Ти сюди, що ти? Чуй? Став і дивиться на телефон. Ти думав, ти включив? На, лапочка моя. Добрий ранок. Добрий ранок.
Доброе утро, дорогие наши подкупщики.
Добре утро. А мені ця пісня в голові крутиться, скажи, чому така сумна, на-на-на. Оце да, я її включила все, буду цілий день співати. Ну я не сумна, я не п'яна, <laughs> я твереза, я на роботі, я весела. А знаєте що? Тому що я завжди говорила і говорю, буду говорити, життя прекрасне. Костік, а ти замітив, що в Людочки той мальчик, який розділує м'ясо, похожий на Тарасика нашого? Дві капале, <laughs> Леся каже, йому ще бороду.
Да.
Серйозно, у нього такі очки, а як Тарасик щось таке може утворити, тако кліпати очима. Слухай, ну це ж треба так бути похожими, зайчик.
А той, що коло Люди?
Да, він...
А то Женін чоловік.
Який Женя чоловік? Я не знаю, Женя який чоловік. А кофе.
Ле, Ленин то син.
Це Ленин, о, це Ленин син, похожий на Тараса, да?
Це Ленин син.
А я ж не, а, це Женька, що чай кофе, це її чоловік.
Да.
А, а я ж не знала, зайчик. Ми розібрали. Слухайте, на цьому привозі вже двадцять п'ять років, е, а й не знаю, хто де. А що ми, куди ми ходимо? Так що, ми любі, скажи, чому така сумна, на-на-на-на-на, я не сум'я, не п'яна. І я б щас випила вина, на-на-на-на-на, за це все, що прекрасно. А ти скажи мені, Костяночка, ти мій, чи ти скучав за мною? Скучав?
Скучав, да.
Да, ти радий був, як я прийшла, да? Ти думаєш, боже, як хорошо, що її ще нема, да, зайка?
Да.
Добре утро, добре утро.
Да. А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
На слоника, да, Аліс. Дорогенькі, добрий ранок. Ще раз добрий ранок, мої любі друзі. Ви знаєте, ранок завжди, боже, сніжок пішов. А він такий, такий прям крупний, такий, знаєте, гогатий, колись казала. Знаєте, що таке гогатий? Крупний, якщо вдруг що. Ну, у нас так говорять, я вам говорю, як у нас. Мої хорошенькі, значить, ми знаходимося в мол- молочному корпусі. Точка в нас одна, ми теж одні зайчик. Заходьте, одівай фартушок. Значить, дивіться, мої хорошенькі, є отакі відеречок ми наробили, тому що ви всі їх дуже любите. чотириста вісімдесят грам, п'ятсот гривень. Обалденна вкусна рибулечка от світулечки. Лящика нема ні одного, дівчатки. Ми позавчора получили ввечері сто кілограм. Учора тільки що дівчинка прийшла шість останніх штук забрала. Ми продали його весь, абсолютно весь. Но е, буде чуть пізніше такий, як вже буде. Якщо той був кілограм, кіло сто, то цей буде вісімсот-дев'ятсот грі- грам в ньому. Значить так, отакі відеречка в нас є. Е, е, Печень трески сто гривень, п'ятсот і дев'ятсот по розміру. Да, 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 сто п'ятнадцять грам, сто гривень. Пожалуйста. Значить, дивіться, малосолочка наша йде, малосолочка наша в холодильничку. Е, Тортики, оце все рулетики, це остатки розкоші. У нас сьогодні ввечері буде товар. І ми вам обов'язково його... Сніг, да, Костік, на дворі?
Да.
Одівай фартушок, роздівайся, зайчик, ну, роздівайся, біжи, біжи, зайчик, роздівайся. Значить так, е, весь товарчик, всі круасанчики, знаєте, остатки самі сладкі. Трошки є. Сьогодні ввечері будемо получати, завтра, звісно, ви все абсолютно вип'єте, тому що при кожному полученні товару я вам все показую. Показую для того, щоб ви бачили, що ми получаємо, що ми вам відправляємо. Тому що, ви знаєте, у нас все воно вкусняшки. Що, Леся, нема времени вже, да?
Ні, є, я нові ролики ще.
А, а, я думаю, що ти мене крутиш туди? Я думаю, що ти хочеш з мене? Щас. Значить, дивіться, хамончик, по- е, значить, кілограмовий хамончик полтори тисячі.
п'ятсот грамовий хамончик, п'ятсот грамовий хамончик, п'ятсот гривень, об себе обтерла і тако, муа, муа. Дівчатки, мій свій товар треба любити. Знаєш, Костік, як говорять для мужчин? Люби як душу, труси як грушу. Да. Кстати, я хочу піти в понеділок до Валюшки, трохи скачати губки. Ні, ну я хочу скачати губки, але з мордочкою привести в порядок, тому що, кстати, мені там в коментарях пишуть, знаєте, для чого вона це робить? У неї молодих два любовника. Так слухайте, мої рідні, у мене молодий чоловік, на дев'ять років менше мене, у такої богині, ви розумієте, да? І все, що я роблю, я роблю для свого чоловіка, щоб бути красивою, перше. Друге, я роблю це для себе, тому що, дівчатки, не важливо, скільки вам років, важливо, наскільки ви себе почуваєте і наскільки ви хочете виглядіти. Понімаєте, красуні мої. Грамовий пав показала, показую вам двісті п'ятдесят грамовий хамончик теж. Муа-муа, поцілуй мене, удачі. Ви знаєте, що товарчик від нас іде з любов'ю. Дівчатки мої, не забуваємо, що в нас є дикий лосось. Вчора ми вам його показували двісті гривень баночка, сьомгочка сто п'ятдесят. І оця обалденна сайрочка, вона йде кусочками сто двадцять гривень баночка. Вона просто тає у вашому ротику. Дівулі, ми ще не забуваємо, що в нас є омега три. Омега три – це катраній жир, рибій жир, який полезний для всього організму. Понімаєте, да, мене? Так, Леся, ти бачиш, що треба робити з ікорочкою? Ікорочки ось, о, від учора. Ми вчора... Так, перший почин, ви бачите, перший почин ми не трогаємо, дівчатки, я вже вам це казала. Плюс ми сьогодні отримали дуже багато колбаски. Ну, як дополучаємо. Значить, дивіться, уточка, говядина і кролик з фісташкою. Вся ця колбаска стоїть шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. Дівчатки, це йде сировялочка, вона йде дуже смачна. По-перше, вона, ви знаєте, вона не остра, не солена, от вона просто смачна. Що уточка, що говядинка, що кролик. Ціна шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. Зараз я вам скажу, скільки от такої палички. Допустим, уточка двісті сімдесят дев'ять гривень виходить, уточка двісті сімдесят дев'ять, говядинка виходить сто шістдесят гривень і це сто сімдесят п'ять, вона виходить так, сто сімдесят п'ять сто вісімдесят гривень за одну паличку. Мої хорошенькі, замовлення ми приймаємо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Е, Замовлення пишемо тільки на Viber, не Instagram, не TikTok ми ніде не приймаємо. Це перше. Друге, у нас одна страничка Інстаграма, одна Тіктока. Щоб ви не говорили, що там є фейкові, да, дуже багато є фейкових страничок, але ми на них не реагуємо, не обращаємо внимання. Є одна ваша Світулечка, яка стоїть в молочному корпусі, прекрасному, при-, на прекрасному привозі. Ви знаєте, що привоз – це самий легендарний ринок во всьому мірі, правильно? На привозі, зайчик, уже даже можна купити птічє молоко. А знаєте це що? Це цукерки, які ми не їмо. Я вас всіх обіймаю, цілюваю, як Сережка мені дав мікрофон. Помниш? Так і у мене ось мікрофон буде. І найпрекраснішого дня вам бажаю. Хорошенькі. Раз, два, три, чотири, три і чотири, сім ящиків, щоб ви не спорили між собою, скільки я їх беру, скільки я продаю. Дівчатки мої, беру і продаю, ну я ж його не солю, я ж його не їм. Ну я вам хочу сказати, що він такий смачний, що я вам навіть не можу передати. Дивіться, зараз прийшов розмірний ряд такий, е, я вам зараз скажу, дивіться, е, до От один лящ має сімсот шістдесят грам на п'ятсот, на триста вісімдесят гривень. Зараз він такий, ну мене предупредили. Отой кіло, кіло двісті його немає. Але, але він увесь з ікрою. Я, Леся, вчора цієї ікри, я вчора її, щоб ви розуміли, то, що я собі лишила вдома, я його продала. Дивіться, дивіться, подивіться, яка ікра, га? Подиви, диви, яка ікорочка. Альбінка говорить, як вона вчора з пивом. Диви.
Слушай, я сьогодні вже хочу з пивом.
На, на, давай. Сьогодні хоч з пивом?
Сьогодні це й мій.
Леся, давай ти нап'єшся, ти завтра на роботу не вийдеш. А? Боже, він, дівчатки, це вообще.
Це й мій.
М.
Може, вкуснюче.
Ця ікра, ну от правда, повірте, він іменно вялений. Саме головне, він без чешуї, п'ятсот гривень за кілограм. Дівчатки, подивіться, оце все, оце все, оце все ікра. Дивіться, як би ми його не це. Любий, дівчатки, ось я беру любий ящик, я відкриваю. Так, зараз ще раз хочу подивитися у тему вес. Значить, сімсот шістдесят грам на триста вісімдесят гривень. В середньому, якщо ви хочете один крупний, це ви берете два меленьких, два середніх, понимаєте?
Два середніх.
Так, дівчатки мої, дивіться, любий ящик, який я вам не відкрию. Знаєте, є така поговорка? Я і ба... Ні, я і лошадь, я і бик, я і баба, і мужик. Надо ящик підняла, не надо не підняла, да, да. Але губоньки хочу піти до Валюшки уменшати, а з рибулькою вони тільки увеличуються. Значить так, всі- опять беремо сімсот сімдесят п'ять грам, триста вісімдесят сім, от який би ми там лящик не брали, виходить в середньому триста вісімдесят сім гривень. Бо мене вчора предупредили, я сказала, ой, цей наче може бути крупніший, а ну, а ну цей. М-м. чотириста двадцять сім, вісімсот п'ятдесят п'ять грам. В середньому виходить він такий, любий, дівчатки, дивіться, я любий відкриваю, наверное, Леся, два треба буде їсти.
Давай по одному.
Давай по одному, давай. Дівчатки, немаловажно, дивіться, весь просто, диви, диви, дивись, які ікри, от, подиви ікорочки. А знаєте, що я люблю? Я люблю в рибі оці, по-, по-, як пузик, не пузик, як оце називається?
Плавунці?
Оце, щоб підпалювати треба їсти. Ну, пузирьок такий внутрі є.
І...
Я, дивіться, я його так люблю, але поки я його підпалюю, у мене погорять всі руки. Я люблю його зажарити і жувати. Боже, який він вкусний. Поняли цей пузирьок? А і ще от, от можу випити там, ну, глоточок пива раді цього пузирька. Ну, воно таке смачне, мої хорошенькі. Е, лящик п'ятсот гривень кілограм, і він без чешуї, це теж немаловажно. Плюс, подивіться, скільки в ньому ікри. Оце все, хоч він навіть невеличкий, оце все іде ікорочка, дівчатки мої. Цей лящ, ви знаєте, він просто не то, що він тає на губах. Дивіться, берете у світульки лящ, губи йдуть у подарок. І два літра води це вам придеться купити. От, дивіться, я відкриваю, я вам любий ящик відкриваю і просто показую, що він дійсно весь, він весь ікорний. Ой, що таке, порвати чи що? Е, весь лящ, ой.
Та не смикай важке.
Ага. Та хочу показати, що він весь, диви, цей наче крупніший.
Не смикай важке.
Цей наче крупніший лящик.
О, розрізати, дивіться, оце все, оце все іде ікра. Ціна п'ятсот гривень за кілограм, дівчатки мої. Хто хоче один крупний, ну тут ікра, тут ікри дуже багато, він ікряний. Опять же, чотириста тридцять сім гривень, отакий обалденний лящ. Ще раз кажу, він йде без чешуї, він йде, дівчатки, він именно мало-мало сольний, він дуже смачний. І е, він йде сімсот-вісімсот грам. Так що, мої хорошенькі, замовлення пишіть на Viber. Ролик закончився?
Ні, говори.
нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. І оцей, або, або, боже, тут вообще ікра, обалденно класний лящик поїде до вас. Вона... Добрий день. Ось цей пузирьок, Леся, де ось він? Ось. Що вам дати, Леся? З вишнею. Да, з вишнею, говядина з вишнею, да?
Є, є.
Зараз он тільки получили сьогодні.
Одну?
А, рибка з вишнею, поговорили. Бачите, я про говядину. Так що, мої ріднесенькі, ми знаходимося в молочному корпусі, точка в нас одна. Лящики ми сьогодні взяли сто двадцять вісім кілограм. Я так думаю, що ми сьогодні такого обітремо ручки, тому що він дуже смачний. Е, дивіться, по тисячу двісті, двісті двадцять гривень, нормально? Е, пишіть свої.
Скажи, будь ласка, перчатки ти міняєш чи стираєш?
В смысле стираю? Пишуть, що я стираю? Так он покажи наші перчатки. Як це я стираю перчатки, Леся?
Я б теж до тебе не додумалась.
А що там ще? Хоч скажи, якісь відповіді дамо людям. Перчатки я не стираю, у нас вони одноразові. Все викинула, але потім візьму сполосну та вдіну. Ви серйозно? Ну я ще на перчатках буду економити, дівчатка, ну що це? Дивися, маю два любовника, я ж таке не чула. Ну це серйозно, це якесь таке. От ви розумієте, вона робить це, ви знаєте для кого? До Валюшки ходить, для кого? У неї молодий любовник, у мене молодий чоловік на дев'ять років менший мене, дівчатка. Це перше. По-друге, е, прежде всього, ви робите все для себе. Ви робите, щоб, ви знаєте, я вже казала, не важливо, скільки вам років, важливо, наскільки ви себе почуваєте. Красуньки мої. Ну що ви такі злючки, карлючки? Хочете, я вам тараньку передам для настроєння? Хочете? Хочете, я вам передам. Красотулечки мої, я завжди говорила, говорю і буду говорити. Мільйон людей, мільйон мнений. Кожна жінка, яка для себе, яка щось іде робити, вона в першу чергу робить для себе. Бо тому що ми завжди хочемо виглядати на всі сто. Ми красуні, ми богині, ми просто неймовірні, красиві українські жінки. Так що, мої красунечки, це я вам розказала. Купляємо Світулечки лящик, губи йдуть у подарок. Звісно, беріть зразу два літра води, тому що він дуже безподобний. І любі мужчини, ви розумієте, ви не думаєте, що я тільки думаю про жінок, я і про вас думаю. Бокал холодного вина, Світулечкин лящик і день удався.